Зона відчуження опинилася не там, де ми думали. З біолабораторій Д Н Р завжди лізе щось страшне. Мутант на мутанті. І здавалося, гірше, ніж за беззубого голума з Макіївки, бути не може.
Какая это версия? Скажи мне, что надо делать? Подсусоливает. Это ломано, это восемьдесят девятое, это пятидесятое. Почему не заходит, расскажи, и все.
Сюрприз, сюрприз. <laughs> На жаль, я помилялась. Є та, яка змусила міс Д Н Р рвати на собі патлі.
Мне, знаете, аж обидно, если честно.
Бо нарешті трон посіла вона, нова королева. Знайомтесь, Наташа з Горлівки. Фух. Як бачите, свята вода тут уже не допоможе. Врятує тільки осиновий кіл. Дисклеймер. Перед переглядом попрошу вас не їсти і не пити. Можна поперхнутися від сміху. Істеричного. Але насправді, ще раз попереджую, не робіть цього, бо вас точно знудить. Знудить від тієї кількості крінжі, яку ви побачите сьогодні. А мене ж звати Дарина Біла, і сьогодні у нас у випуску огляд на горе блогерів з окупованих територій. Тож до вашої уваги Наташенька Пірогова, нікнейм Суперсвалка. Суперсамка. Понад двісті сімдесят тисяч підписників. Контент горловський лайфстайл.
Сидим, отдыхаем. Настюшка, колбаска, Ленин с нами тоже. Все хорошо.
Настюшка, колбаска, Ленін. А більше і нічого не потрібно для щастя. Від такої компашки навіть у Леніна обличчя скам'яніло. Але, дівчатки, будьте обережні, з вашими культурними посиденьками він може в якийсь момент заговорити. Бо все чому? Адже улюблений напій Наташі – самогон.
Сколько вам раз уже повторять, я не пью водку, я пью самогон!
Самогон. Але і півасік вона теж любить гасити. Ну що тут гріха таїти?
Вот знаете, что произошло сейчас? Пошла я за сахаром в магазин, принесла четыре литра пива. Как это происходит, я не знаю. Ну, алкоголизм неизлечим. Неизлечим.
Улюблена страва – шаурма. Однак непроста, з присмаком розсади з-під нігтів.
Димон, шаурма у тебя просто вкуснее в Горловке, я еще не ела. Мелодия. Возле киоска. М-м.
Вкуснее я еще не ела, потому что вообще не ела. Але смак цього життя Натаха вже точно втямила, і на якихось хейтерів королева своєї уваги не звертає.
Просто глянь сюда.
Зацепить меня может только человек сильнее меня. Таких в комментариях я еще не встречала. И вообще сильным не до меня, слабые только.
Манікюр Наталі теж не робить, руки зайняті, бо ця мадам тримає світ чисто на характері.
Я вот не могу понять, до вас или не доходит, или до вас не доходит. Какой вообще маникюр, объясните, какой на маникюр, ё... Какой на маникюр, ребята?
Час веселих історій від Дарини. Хочете іронію? Кажуть, що у минулому вона була майстриною манікюру. Який манікюр? Воды нет, только русский мир. Срач у дворі, в голові Путін. А що ж ви хочете? Росія.
Девчонки, знаете, знаете, почему я нравлюсь многим мужчинам? Ну, потому что, как минимум, у меня, наверное, штук десять всяких разных, разных бодиков, там, сексуальных, вот это все. И есть такие женщины, которые говорят: фу. Так вот, знаете, одно. Если ваш мужик пришел с работы голодный, вы подали ему пельмени в чулках, поверьте, он их сожрет, даже если вы забыли их сварить.
Якщо нігті з халвою, то уявляєте, яка халва під бодіком. Так, ми знаємо, яким мужикам Наташа подобається. Є особлива категорія – СВОшники, як то кажуть, синька синці. І щоб покорити їх ще сильніше, Натаха навіть взяла паспорт з куркою.
Слушай меня сюда внимательно. Я тридцать лет прожила без документов. Вообще у меня их не было, даже свидетельства о рождении.
Семь лет назад я потерял паспорт. Вот. Есть на холодильник паспорт. Сказали, можно голосовать таким.
Не буду открывать, а то завистливые людишки жалуются. Бац тебе по лбу! На тебе! На тебе! На, на! Спокойной ночи, дура.
Вибачте, нагадало.
А что, с первого раза не получилось? Тьфу, на, попей три глоточка, мразота он. С первого раза. Ебала, шелуха еб... Тьфу.
Мені здається, вони були б ідеальною парою. Але я чесно досі не розумію, як взагалі можливо, щоб Натаха тридцять років жила без документів. Але вона доводить, можливо, все. А якщо вас цікавить, а як же Наташа дитину народжувала? Так-так, у цієї одержимої є дитина, то відповідь до вашої уваги ось тут.
С писюльки рожала, с писюльки, как все.
<laughs> Наташ, зачем ти секрет розкрила? А показать? Господи, чим гаситься цей п'ятий елемент? Як типова представниця русского міра, вона має захворювання – Путін головного мозку.
Послушать волю,
Я так і знала, що це пудало картонне. Наташ, Путін упал, плохая примета. Ось так він і рухне, щоправда, уже в Кремлі. Найстрашніше, що ця жертва генетичних експериментів – українка, родом із Харкова. І не повірите, вона досі пам'ятає українську.
Жіночка, маленькі жіночки е, создані для кохання, а великі для роботи.
Мені чомусь здається, що ця панянка була такою чундрою-чучундрою і до приходу освободителей. А от коли руський мір заглянув в її дім, то вона вже усвідомила свою исконно русскую сущность, і чорти на її голові почали зноситися остаточно.
Так, ну что, все, я собираюсь на войну, девочки, поэтому до свидания, увидимся в следующем году. За вас. Оп, на. За победу. Вошла, влетела.
Щоб стати типовою представницею Росії, форми і каски недостатньо. Треба ще пройти по святу бойових бджіл.
Ребята, прекратите меня жалеть, я просто сэкономила на ринопластике. Посмотрите, зато мне теперь нос ровный. Помните, он раньше влево уходил, а сейчас ровный, гляньте. Нет худа без добра.
А це бонус за паспорт. Так, фари сліплять так, що складається враження, що її коханий повернувся з С В О. Проте все набагато глибше. Як виявилося, двоє сусідів мародерили, і Наташа їх спалила на гарячому. Принаймні, таку версію подає сама королева Горлівки.
Анастасия, Анастасия, вот человек, который лазит у тебя в доме. Вот человек, который лазит у тебя в доме. Вот он. Вот это он и вот это он. Вот это он.
Це все так чітко ілюструє руський мір, що й передати не можу. Примати Путіна живуть по принципу курятника – клюй ближнього, обосри нижнього. Це порядок у Д Н Р, свавілля за рахунок війни. Єдине, за що я можу похвалити цю особь, так це за почуття гумору, яке вона зберігає у будь-якій ситуації.
Купила себе мазь с тонирующим эффектом. <laughs> Нет, тонирует нормально, я бы сказала даже. Все затонировала. <laughs>
Щоб не плакать, я сміялась. От по текстурі дуже нагадала тоналку балет, прямісінько з С Р С Р. Але не заздріть, статки у Наталі такі, що ой-ой-ой, поки хтось спить, вона рахує кеш. Бо успіх не для лінивих, а для злих і голодних. Ар. <laughs>
И хочу передать привет ребяткам горловским, которые называют меня клоуном горловским. Да, я клоун, который зарабатывает за день, за три часа этого дня семьдесят пять тысяч рублей.
Дуже помітні мішки з грошима, особливо під очима. Вірім. Звісно, у Натусіка беруть рекламу, як у всієї ДНРівської кунсткамери.
Разрядился телефон? Не беда. Город Донецк, Первомайская, восемнадцать. Магазин на диване. Самые дешевые цены на повербанки. Повербанк на десять тысяч миллиампер стоит четыреста рублей. Повербанк на пятьдесят тысяч миллиампер стоит две с половиной тысячи рублей. Повербанк на шестьдесят тысяч миллиампер стоит э, сколько-то, но недорого тоже. <laughs> Повербанк на сто тысяч миллиампер четыре восемьсот.
Проте Кіріла Сіфіліса перевершити їй поки що не вдалося. В принципі, перевершити комусь вдасться, я не знаю.
Можно ли продать двухкомнатную квартиру на Петровке после прилета? Почему нет? За два миллиона рублей у вас ее купят с удовольствием. Где мы находимся? Это у нас площадь Победы. Это самый-самый-самый-самый-самый центр.
Як же воно стелить? Покинуті одинадцять років тому квартири взламують і продають. Тим не менш, повертаємось до Наташі. Її ж апартаменти не менше вражають. Богатая русская жизнь. Так, зауважте, серце Наташеньки поки що не зайняте. Тож так, вона поки що чекає свого принца, який у майбутньому їй подарує білосніжну ладу і пельмені.
У нас с нашими женщинами созрел серьезный вопрос. Вот эти дамы, которые ездят на машинах по двенадцать лямов, где сосать, объясните мне, скажите. Нас интересует всех. Мы готовы по очереди, по лямчику хотя бы, чтобы у нас двенадцать человек, вот мы хотя бы двумя руками, вот так вот, по, а, вот так, как нужно!
Наташа з Позорстану. Я так розумію, булавку вона пришпандьорила, щоб хоч наявна невеличка частинка мозку і та не витекла. Коротше кажучи, це діагноз.
Так, а вообще хочу вам рассказать, что я только что приехала от любовника, вернее, я его любовница. Да, не...
Нова серія ходячих мерців. Боже, це як треба було нагрішити, щоб знайти таку коханку? Обнять і плакать. Насправді, лише плакати, тому що вона має дитину.
Я никогда не стану феминисткой, хочу, чтобы за меня платила дочь.
Корпорація монстрів. Але якщо серйозно, то батьків не обирають. У цьому випадку шкода дітей і собак, бо, якщо що, вони теж страждають.
Да что вы письки свои постоянно суете в экран? Най, най, на, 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 най, на, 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 най.
Я повторюся, ну вони дуже схожі з Родним. Не в образу булочці. Я розумію, що Женя Васильєв – це Аполлон і <laughs> кумир багатьох, але ну, вони були б ідеальною парою.
Собаку потрібно рятувати, бо в неї на спині кліщ. І вона тут єдина, хто має зуби, якщо що. Чого я не розумію, навіщо псу надягнули окуляри? Наташ, ну придивись на цього гавкуна зі стажем. Тим паче лук на побачення ти вже маєш. До речі, наскільки я зрозуміла, ця мадама не працює. Ну і навіщо працювати, якщо є пацієнти Кащенко, які залюбки подивляться її цирк? На кожного клоуна є свій глядач. І, на жаль, цій маромойці навіть кидають донати.
Кто вам сказал, что это чужие деньги? Я вот не могу понять. Я их сняла со своей карточки пластиковой, на которой написано «Наталья Пирогова». Туру-ту-туру-ту-туру-ту-туру-ту-туру-ту-туру-ту-туру-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Я все думала і думала, кого ж нагадує ця персонажка. І відповідь прямісінько з дитинства. Дюдюка Барбідокська.
Гляньте, какую красоту я себе купила. Мы все модные, смотрите. Танюшка с бантом, Сашунька с бантом, Наташулечка с бантом и Алю, Аленочке тоже бант лежит. Олежа отказался.
Олежа, якщо тебе тримають у заручниках, тікай, тікай звідти. Ця суперсамка тебе жере. Не працюючи і живучи в курятнику, Наташа ще й встигає відпочивати. Ну, от таке от життя у людини.
Сейчас вам покажу видео в цветах, чтобы вы не думали, что мы как бомжи отдыхаем. А? Ничего, если что, как бы, ну. А? Не, нормально. Ну, понятно, блядь, мы не бомжи, мы можем тоже, блядь.
У неї піна з рота, ветеринари. Де ви? <laughs> Натаха, ми все зрозуміли, тільки не кричи, будь ласка. І відео покажеш, якщо у цвітах, і ми поняли, що ви вже не бомжи. Ну, але є питання, які заводять Натусіка у дійсно глухий кут. Так, її не бентежить, чому, власне, зникла вода. На мою думку, це людина, яка ніколи і не бачила нормального життя. Тож реалії окупації для неї абсолютно прийнятні. Таке враження, що в них там психіатричні лікарні позакривали, судячи з цих горе-блогерів. Всі лікарі психіатрії повиїжджали, бо немає сил таких лікувати через їхню шалену кількість. Маргіналізація йде повним ходом. Бравада та нахабство – новий спосіб існування. Коли ви кажете, не піарте таких особій, повірте, в них аудиторії та донаторів і без цього достатньо. Але такі приклади показові, як те, який же розвиток обіцяла Росія на захоплених територіях і до чого це призвело. Це не лише фізичне знищення інфраструктури, будинків та життів, а й способи знищити культурну ідентичність, історію та дух людей, що там живуть. Російська пропаганда активно працює над перетворенням місцевих жителів на слухняних підданих, змушуючи їх сприймати окупацію як звільнення, а все українське як вороже. Це не просто маніпуляція фактами, це намагання знищити цілі покоління, виховуючи їх у брехні та зневазі до власної історії. Недоумки вчора стали героями сьогодні. І далі буде тільки гірше. Такі речі потрібно показувати, щоб люди розуміли, що насправді стоїть за цим руським міром. Не велич і розквіт, а деградація, агресія і моральний занепад, що руйнує все, до чого торкається. З вами ж була Дарина Біла. Якщо ви хочете ще один такий треш-огляд, а я надивилася такого лайна чимало, ми зробимо ще одне таке відео. Напишіть про це в коментарі. Поставте лайк за мою зруйновану менталку. А ми ж побачимось в наступному випуску. Дякую за увагу. Пока!